Казали. Але я би хотіла закликати всіх нас сьогодні не затверджувати цю програму, не затверджувати її результати, тому що насправді нам доповідають зараз про заходи, які відбувалися силами самих колективів, закуповувалися костюми, тобто те, що це нібито відбувалося безкоштовно до бюджету, це теж велика неправда, тому що все це робилося силами самих
За основу. За основу проголосував.
Це велика правда.
учасників колективів. Я прошу не перебивати.
Ви давали хоч раз е, якісь кошти благодійні на підтримку галузі культури?
Я прошу не перебивати мене.
Жодного разу.
Але...
Ви хоч раз на заходах культури міста були?
Наталя, Наталя Андріївна, Наталя Андріївна, Наталя, Наталя,
Це неправда, жодного разу. Аргументи, які ви зараз доводите, це все брехня.
Наталя Андріївна,
Тому що це брехня все, розумієте? Це є політична
Наталя Андріївна, Наталя Андріївна,
А, а тепер давайте ще раз про брехню.
складова питання.
Не ви теж вводите депутатів в оману. На, на культуру, конкретно на заходи, так, кошти не виділялися, але на культуру йде більше одинадцяти мільйонів гривень на рік. Тому не розказуйте, що тут ніхто нічого не витрачає на культуру. Це колосальні, це, це гроші, за які...
Звичайно, заробітна плата, енергоносії і нарахування, і канцтовари – це утримання. Цифра, яка доведена на Міністерство фінансів України на утримання семи структурних підрозділів дитячої школи мистецтв, музичної школи, двох бібліотек, краєзнавчого музею, міського клубу і відділу культури.
У мене звернення до голови регламентної
Жодної копійки на заходи міста не виділяється ні з державного, ні з місцевого бюджету.
Наталя Андріївна, Наталя Андріївна.
У мене звернення до голови регламентної
Ну навіщо брехати? Ну ви ж депутат.
Будь ласка, ваша пропозиція.
Я просто не знаю, це брехня.
У мене пропозиція до голови регламентної комісії забезпечити виконання доповідачем регламенту.
Тихо, ну почекайте.
Ви не маєте права перебивати депутата.
Я працювала депутатом чотирьох скликань.
Та не перебивайте, алло!
Повірте, я знаю, як можна оббріхувати людей.
Бидло яке, ти перебив.
Майте совість. Браво! Я знаю, як ваші попередники це робили. Ви шукаєте то вбивцю на Майдані, то кота в мішку відділі культури, якого просто немає.
Наталя Андріївна.
Я запрошую вас в відділ культури на наші заходи.
Значить, хвилинку уваги. Хвилинку уваги.
Тому що неповага до галузь культури, неповага до галузі культури.
Значить, ваша пропозиція. Наталя Андріївна.
Я б хотіла завершити виступ і попросити голову регламентної комісії забезпечити, щоб мене доповідач не перебив.
Будь ласка, ваша пропозиція до проекту рішення.
Моя пропозиція не затверджувати, але я би хотіла аргументувати, бо я звертаюся зараз до всіх депутатів, вони зараз будуть голосувати.
Ми вже обговорили.
Тому що зараз йдеться не так про саме хід виконання за цей конкретний рік. Йдеться взагалі про якість вашої особистої роботи і керівника як
Про мене. Звичайно. Я вам не подобаюсь.
Я не чую її, блін.
начальника відділу культури.
Можна мікрофон казати радіо?
Тому що, тому що а, дивіться, це юридично, якщо ми не затвердимо вашу програму, нічого не відбудеться, заходи не скасуються.
Що це таке? Можна передбачити, немає.
Це питання публічної нашої оцінки як депутатів вашої роботи, не роботи колективів, а вашої роботи як начальника відділу культури. Бо у мене є великі питання до людини, яка займає тривалий час цю посаду, яка пропонує в бібліотеці відкрити тренажерний зал. І якщо комусь здається, що це жарт, то зайдіть в дитячий,
Брехня.
Наталя Андріївна,
дитячий
Брехня.
Наталя Андріївна, Наталя.
будинок юнацької творчості.
Це вже просто свіжа брехня. Знімайте і пишіть, хай громада чує, кого обрала громада сьогодні депутати.
Там тренажерний зал вже є.
Брехунів.
Я би хотіла звернути
Наталія,
Ну брехня, ну брехня.
увагу.
Наталія Андріївна, ви сказали брехня, ми трошки послухали.
Який тренажерний зал бібліотеці?
Володя, Володя, будь ласка.
Що за брехня?
Наталя Андріївна, ви знаєте, в
Одну секунду, я попрошу.
Я громадянка України і відстеж...
принципі, в принципі, я, я готовий був голосувати що за е, вашу е, програму, але, але за, за такої вашої поведінки
Ну хай не бреше.
Громада.
Наталя.
я просто буду голосувати проти.
Да.
Щоб ви знали.
Почекайте, хвилинку уваги. Шановні, Сергій Іванович, будь ласка, значить,
Ну так треба ж не брехати.
Ведіть себе толерантно.
шанов, шановні колеги, я поясню, чому, е, е, розумієте, е, поясню, чому є у людини е, або у декількох депутатів питання до конкретного керівника відділу. Сьогодні ми слухаємо виконання програми ходу відділу культури. Вибачте мене, але